Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Всім привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Значить, виїхали ми на поле з Ванею. Ваня з Квазар F3, до речі, з новою катушкою 25 на 25, розмір на 25 кГц. Виграв в розіграші. Зайняв перше місце. Антон проводив розіграш, майстерня Новий Горизонт. От, і наушники бездротові. Сьогодні буде обкатувати. А я буду з minelab x-terra Elite, програма Park 2, мультичастота, чуйка 23 або 22, зараз ще подивлюсь. Швидкість 3, ферум 0. Так, зараз відлаштуємо. Значить, від перешкод і від ґрунта. О, ґрунт тут класний, невисокий, 12. Супер. Так, ну все, друзі, гарного всім перегляду. Обов'язково, хто не підписаний, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте відеоролики. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Номер для донатів в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Збираємо на FPV-дрони для батальйону К2. Збір діє на постійній основі, тому, друзі, буду дуже сильно вдячний за будь-які донати. За всі надходження коштів та за всі витрати звітую в себе на Facebook-сторінці. От, тому можете скидати, допомагати і слідкувати за купівлею та передачею FPV-дронів. Рухаємось. Сигнальчик 3. Повідай. Але подивимось. 3-4. О. Класно. Друзі, голка для шиття. Голка для шиття черняхівської культури. Супер. Клас. На жаль, зігнута, але тим не менш. Знахідка є. До речі, купив вітрозахист на екшн-камеру, не знаю, <clears throat> як воно там, чи буде краще, чи не буде, тому що на дворі дуже вітер. От і перевіримо зразу. І їздить, друзі, трактор. Закриває вологу. І начебто приїхали вже трактора сіяти. То не знаю, вдасться нам довго походити чи недовго, ну от перша знахідка. А, це, до речі, друга. Перша <clears throat> випала, не знімав. Ось такий гачачок, теж бронза. Я думаю, що це від підвісного веретена. Теж черняхівська культура. От. Тому так, дві знахідки є.
Скоріше за все, дробинка. Да. По звуку, друзі, все чути по звуку. Де дробинка, а де не дробинка, хоча видай, може бути і однаковий, от, але по звуку чути. 16-17. Ого. Прикольно. Так. Оце вже якась вісюлічка. Я знаходив тут, вони завжди обламані. А тут, дивіться, повністю ціла з вушком. І навіть тут вставлене якесь вушко-дротик. Це щось по пеньківській культурі, на мою думку, того що тут пеньківська культура проскакує. Отака якась вісюлічка, можливо, від шумлячої підвіски частина. От. Ну, прикольно. Так, друзі. Воу. Ваня знайшов частину хрестика і хрестика. Хе. Майже цілого. Отак. Їздить трактор. Пилюка страшна. От, так і доводиться копати.
Ну, що ми тут порпаємося? Я з ним здоровався, махав йому.
Ага, да.
Ха-ха-ха.
Вас прикольно хоч є чим обдуватися, блін.
А вас
А він
А в нас
нема, да, я вам.
в цьому тракторі вахує, блядь.
нема.
Сука, йду, блядь, сюди, то я не бачу, куди йду.
Капець.
Туди заєбісь вітер, блядь.
Ну да. А сіяти коли буду?
Глядачу Вані сигнальчик такий дзвінкий, 12-13 в мене повідає. От, але дзвінкий такий. Давайте подивимось, що там в нього буде. О. Нашивочка якась, да? Чи ні?
Да.
Бронзова?
Ага.
А? Да, друзі, дивіться, бронзова якась нашивочка з диркою. Прикольно. Друзі, йду, махаю, махаю, махаю і дивіться. Опа! А, файне, здорове яке. Друзі, прясло. Цілесеньке. Кайф.
Оце воно. Супер. Ох ти, журбиночка. Друзі, шматочок срібного хрестика. Блін, вітруган такий, що просто, просто жесть, очі задуває. Шматочок срібного хрестика. Да, шкода, що зламаний. Блін, на жаль. Красивий був. Але срібло супер. А, до речі, це друге. Ще в мене випала срібна пластиночка. Он, срібна пластиночка. І хрестик.
Інтернет-магазин «Золотошукач» пропонує найкращі металошукачі для справжніх шукачів пригод. Відкрийте для себе світ захоплюючих відкриттів і знайдіть те, що приховано від очей.
Глядачі, був сигнал от. Дивіться, 8, 7, 8, просто зверху. Я присів пін брати і бачу, що лежить. А, клас. Друзі, це підвіска. Їх в народі називають копиці, тільки вони зазвичай попадають одинарні. Я тут знаходив тройного, ще такого не бачу. А це, друзі, двойний. Прикол. Оце супер, це вже файно. Клас. Чим це? А, зараз. Там є вушко. О, супер. Класний, друзі, амулетик цілесенький, офігеть. Залікова. Оце вже класно. О, прикольно.
Ага.
Друзі, на що похоже? На що похоже, хто в темі? Коротше, якась така бронзова булавочка. Маленька, тоненька, прикольно. Друзі, оплавочок срібла. Крутяк. Ось такий шматок срібельця. Супер.
Друзі, всім вітання, другий день. Добиваємо поле, закриваємо сезон полів. Скажімо так, того, що останнє поле залишилось не засіяне, і то трактор вже їздить сіє. Значить, спіймав сигнал і бачу, там щось лежить. От, і що вдалося знайти? Ось спиночка фібули, бронзовий гвіздок, ну і таких три шматка бронзи. От. І ось. О, це, друзі, у нас спинка фібули. Просто зверху лежала, бачите? Ось така спиночка фібули. Так, ну і щось там по сріблу. Вон, трішки срібла знайшов. Тому, друзі, будемо пробувати. Сьогодні з Серегою удвох. Якщо щось буде, звичайно, будемо показувати. Погнали. 8 повідай. Журбиночка, кусочок спинки фібули. На жаль. На жаль, лише шматочок, але вона є. Пускається, друзі, дощ. Не знаю. Дощ до срібла. Тому надіємось на якусь круту срібну знахідку. 9, 11. 13, 14. О! Друзі, фібула. Ось така фібулка. Звичайно, стан журбинка. Ну, але вона є. Класно. Так. Це щось цікаве. Типу колт був, бачите, ось від лабана. От. Я думаю, що це 100% колт. Колт, можливо, пеньківська культура, того що тут пеньки попадають. Прикольно, шкода, звичайно, що частинки не вистачає. От, але загалом знахідка прикольна. Сигнал 9-10 на дробинку не схоже, того що об'ємний.
Ого. Ого, друзі, який шмат срібла. Та ти що? Да. Шматюра срібла який. Оце вже круто. Це круто. Супер. Так, друзі, дивіться, підійшов, точніше, я підійшов до Сереги, Серега мене позвав. Дивіться, яку знайшов круту накладку. Підказуйте, це Київська Русь чи це скіфи? Якийсь звіриний стиль точно, якийсь дракон там зображений. Бронза, вона ціленька, взагалі класна, в класному стані, патина неймовірна. Якщо хтось в курсі, що це таке, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Знахідка реально дуже-дуже крута, як на мене. Супер. Оце прикольно, оце прикольно. Рухаємось. Друзі, отакий сигнальчик, дивіться, 4 повідай. Випало скіфське вістря стріли. Дзернятко в народі, олов'яна бронза. Можливо, та накладка то скіфи з драконом. Чисто 10 повідає сигнал. Монета. 20 копійок, 61 рік. Знову такий цікавий сигнальчик. Друзі, прикольно. Срібна сережка, на жаль. Зацеп відламаний. Прикольно. Срібна царська сережка. Півмісяць. Клас. Так, проб. Проб не видно, проби були на защолці цій. Ну її, на жаль, немає. Ну, блін, тим не менш, срібло. Класно. Так, що у нас? О, по сріблу трішки, дивіться, там уже накосив. Супер. Закриваємо сезон сріблом та бронзовим драконом. Хе, класно. Коротше, друзі, в Сереги випала журбинка, дивіться, частина Антонініана. Просто капець. Стан був би офігенний, вообще тут рельєф класний, но, на жаль, трактори йому дали жизні. Коротше, якось так.
Що ж, друзі, рухаємось в сторону автівки. Я думаю, що на цій ноті сезон полів закритий. От, тому побачимось з вами вже, мабуть, в лісах або на якихось випасах. І будемо чекати знову наступний сезон полів. От, давайте покажу. Покажу, що познаходив. В общем, ось така кількість різної бронзи. До речі, ще знайшов скло римське. От, можливо, від кубка якогось. Ось така, друзі, кількість бронзи. І ось така кількість срібла. Надіюсь, вам видно. От, ну, загалом нормально, скажімо так. Дякую, друзі, за перегляд. Дякую за підписочки, за підтримочки, за вподобайки, за коментарі. Будемо старатись шукати щось, знімати для вас більш якісніший контент, з більш крутими знахідками будемо старатись їх знаходити, щоб вам було що дивитися. Все, друзі, успіху, фарту, міцного здоров'я, саме головне мирного неба, бережіть себе та своїх рідних. З вами був YouTube канал Азарт. До наступних зустрічей!